Коротше, зараз будемо спускатися ось туди. Що я мелю, скажи щось.
Що ти мелиш?
<laughs> Коротше, зараз зробимо спуск. Пробую цю хуйню поїхати. Є! Оу. Упс. Трейл трохи мокрий. Перетормозили і вже на боку. Давай їдь. У мене та сама фігня була. Да, окуляри тут вони були зайві. Щось так мало їдеться. Болото вилітає. А я той камінь з'їхала, прикинь? Да. Я не стрьомно, до речі.
Мені загалом стрьомно, бо типу мокро, перетормозиш і юз.
Але ти їдеш добре.
Ну, не так добре. Як би сказали, типи. Ха.
Ну я не тіп.
Ну да. Ти краще. Ай, ноги скипіли. Який мій тормоз. Хочу якусь зупинку. Падати не хочу. О, бля. Боже, трошки емоцій. Зараз досить мокро, бо в п'ятницю будуть дощі в Карпатах. І це так тяжко для мене, що це піздець. Але я кайфую і їду далі. Якщо я тут, звісно, стартану.
Я там так жорстко йобнулась.
Та? Бляха, а на коліно?
Бля, ні, я на бік впала, там такі камні, вроді все окей. Але я, коротше, падаю, а велик на мене.
Піпець. Слухай, болить?
Сука, нічого не болить, але, ну, блін, стрьомно.
Так, то гори. Mountain biking. Я, коротше, їду, бо я вже поїхала. П'ять. Що реально хочеться закінчити по секції.
Ти вже з'їжджала, ти зможеш. Можеш туди виїхати.
Бля, якби не ти, я б не з'їхала.
Та, о, приємно.
Серйозно.
Молодець, 2,5. Ти крута. Ну що, ми спустилися з хребта Парашки. Мокра паха.
Да.
Майже з хребта, не було сенсу підніматися. Мокро.
Без падінь не обійшлося.
Ну, це гори, дітка. Але сьогодні мокро, тому що в п'ятницю все лило, все текло.
Але прикольно.
Класно, в мене все так трясеться, просто жесть, такий кайф. От реально, має значення, коли з'їжджаєш трейл вже не перший раз.
Да, другий раз прикольніше набагато їхати.
Це ти вже більше шариш.
Знаєш, що по чому.
Та, хоча й було мокро, ще б було сухо, взагалі би було топчик.
Угу.
А зараз ми по нашій традиції, яка є в школі, йдемо волю жрать.
Другий раз за день вже.
На домашню кухню.
Все, пока.